Ще 5 хвилин, ще 5 хвилин і всі дороги ляжуть супротив мене. Ще 5 хвилин, ще 5 хвилин і крила вітру в небо понесуть тебе. Літак пробіг, літак пробіг по взлетній смузі, наче по річці життя. Останній раз я зрозумів, що у минуле вже немає вороття. Афіни, Київ, Істамбул, маршрут любові і тривоги. Афіни, Київ, Істамбул, квиток один, кінець дороги. Ну ви зрозуміли, так? Не переробили вообще. <laughs> Добрий день!
Ні! Ні, ну, а от реально, от, ну, нащо перероблювати, а? Це ж це класика, це настроєння, це наш вайб.
Да. Да.
Ну, реально, з хлопцями в столицю на гру їхали в одному поїзді, да? Ну, Хмельницький, Вінниця, Київ, да. Всю дорогу слухали Віктора Павліка.
Да.
Кого тільки не зустрінеш в плацкарті. Ну, дивіться, от реально, не то, що ми там якісь ліниві, ні, попитки були щось переробити.
Да.
Одну пісню переробили на мотив Арсена Мірзояна. А я лише хотів у лізі пограти, де був ведучим зелений, зелений.
Зелений, зелений.
Ну нащо це?
До речі, цю пісню переробив Олександр Степаненко. Да?
Я, да.
Він з нас самий досвідчений. Він пройшов всі етапи Ліги Сміху. Він спочатку грав Лігу Сміху, да?
Всі. Грав.
Потім він був зіркою в театральному конкурсі Ліги Сміху.
Був.
Потім він став тренером Ліги Сміху.
Тренером був.
Да? Потім він знову зараз грає Лігу Сміху.
Знов грає.
У мене таке відчуття, ви знаєте, що Олександр Степаненко – це лігосмішна шльондра.
Така собі формулювання, якщо чесно.
Ну, суть понятна?
Ні, суть то понятна, якби, ну, обідно трошки.
Санечка, щоб не обідно так. Щось вигравали?
Літній кубок.
Ну, шльондра-побєдітєльніца.
Степаненко Олександр, Олександр Теренчук, Дмитро Зілінський, Дмитро Голубів на цій сцені. Я дуже радий, що в команді не грає Іра Сопонару і Андрій Рибак, бо на одному диханні цю команду було б оголосити надзвичайно складно. Тому, друзі, давайте нам поаплодуйте. Хмельницький, Вінниця на сцені, поки в мене не лопнув глаз, не вилетіло око. Друзі, будемо розпочинати. Let's go, let's go, кебот, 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 кебот.
Сань, ти ще забув сказати?
Я все сказав, поїхали, поїхали!
Дякуємо, друзі. Ресторани, знаєте, часто для того, щоб атмосфера була більш романтичною, запрошують музикантів. Головне, щоб це були справжні професіонали.
Я вибачаю, ще довго? Я вже 2 часа сижу, у мене вже от нога затекла.
А дайте, будь ласка, ля.
Ля дебільний, не? На, тримай, ти можеш отак зіграти? Тримай.
Ти оцей от я любов і цей ну.
Слухай, а ти щось нормально робиш? На, лучше вже на гітарі грай. Тримай, пожалуйста, давай сюди. Мужик, який ковиряється ключом в усі, щось там так відкрив.
О, камбуча. Це чайний гриб. Ага. Угу, понятно, квадробер — це не моторолер. Оказується, Ель Кравчук ніколи не був президентом України. Тисяча від Зеленського. Ні, ну це ж він не прям зі своїх. Так, щось я заганяюсь.
Ви знаєте, вічно можна дивитися на три речі. Як горить вогонь, як тече вода і як кум кума проводжає після вечері.
Брат! Братик, їду!
Це
Їду, брат! Радий був, Дімасік, радий був бачити.
я давно вже казав, що треба постійно, частіше так збирати.
<laughs> Да, треба бачити частіше, конечно.
Це ж, ну, куми ж, це ж не PlayStation, це ж дитину до Христа, до Бога вставляли.
Куми!
Успокойся.
Я поїхав в таксі, приїхав брат.
Таксі, Санечка, секундочку, почекай, почекай.
Що, Діма? Не веду, Діма, ну не веду, ну що ти, не веду, Дім, не веду, Дім, не веду, Дім, не веду, ну що, ну я не візьму, ну ти що, прикалуєшся?
Ні, Сань, Сань, все, не детский сад, пожалуйста, Сань, ну не надо, Сань, Сань, давай, ну що ти, успокойся, пожалуйста, успокойся, пожалуйста. Ну ти коньяк купляв, все, ну да.
Ну я в гості йшов, Дім, ну не веду, ну ти не прикалуйся, Дім, я не візьму нічого, ну Дім, я не буду, я не буду я нічого, я прийшов до тебе по-доброму, я сказав, я не буду, сказав, брати, я сказав, не, я мене чуєш, я сказав, не буду брати, ти мене чуєш, я сказав, я не буду брати, ти мене чуєш, я сказав, не візьму, я сказав, що не візьму нічого, ти мене чуєш, не візьму.
Сань, пожалуйста, візьми, ну давай, пожалуйста, ну дитині щось купиш, Сань. Сань, що ти, ну що, ти здорова дитина, не, що ти мене позориш в дворі, пожалуйста, стой, Саня, не, не, сюди, не повишай голос на мене, успокойся, ти не доводи до гріха, не доводи до гріха, Саша, Саша, не надо, не надо, не надо, Саша, скотина, быстро взяв 200 гривень, це від чистого серця!
Добре, не психуй, я візьму. Все.
А тепер на коня.
Може, не надо? На коня, на коня, на сиву.
Шоста година в столиці, комендантська пройшла. Як поправить здоров'я зранку на схилах Дніпра? Алкомаркети в 9, кафе з 10. Як а тебе не любити, Києве мій?
Як на київських ринках, ми не знаємо, але на Хмельницькому базарі от таке о.
А вам не холодно?
Ні, то я ж на картоночці стою. Ви мені цей зуби не заговарюєте, ви кажіть, ви штанішки брати будете чи ні?
А. Штанішки хороші, мені подобається, але якщо я візьму ці штанішки, боюсь, я вас без штанів залишу.
Хороші, хороші. Ні, ні, якщо ви їх візьмете, ви мене точно без штанів не залишите. <laughs>
Парадокс.
Да, да, парадокс. Прикольна назва, да, для штанішок? Парадокс.
Угу. Угу. Хорошенькі.
Що, будете брати чи? А ну кажіть.
Чисто якось трошки незручно.
Що? Що, давлять чи що?
Та ні, не давлять.
Що?
Чисто по-людськи. А є такі тільки сині.
Парадокси сині, широкі, 43 розмір, Турція є?
Останнє остались!
Неси сюди!
А?
З карманів все забрав?
Ну так.
У, це зразу під колір ваших очей. Дуже хороший. Беріть, беріть, в мене син в таких ходив.
Цікаві такі шнурочком брав.
Хороші, беріть.
Все, я беру дві пари, і сині, і чорні, да.
Берете дві. Ма, супер. Да, клас. О! Санечка, а ти що, вже все сьогодні продав?
Да, день сьогодні хороший!
Клас!
О, але він ще не закінчився. Я вибачаюсь, вам носочки не треба, а? О, якісні хороші.
Дивіться, чесно, носочки не цікавлять, а от трусики продаєте?
Ні, ну день сьогодні фантастичний! Коробочку можна, да, в картоночку?
Да.
Ага, да, Сашка, трошки під собі, да.
А ну, а ну.
Оп, оп, оп.
Оп, оп, а ну.
Секундочку, не дуже зручно.
Да. Уху! Нічого собі!
О!
Ого! Прям сервіс?
Ха! Фокус!
Хорош! Клас!
Ну, ти, Сань, цей, гроші візьми, да, бо мені ж нема куди покласти, да?
Ну да, давай, хорош, давай.
Все, давай, давай, давай.
Такий класний базар, буду сюди частіше ходити вже.
О, це ми ще шапку не міряли, пішли подивимося, там, да, є, ага.
Я цей, вибачаюсь, вам картоночка не треба. Хороша, якісна. Можна сказати, від чистого серця відриваю. Ні? Ні. То візьміть хоч носки, пожалуйста. Ну, то треба.
Перед наступним номером, прошу увагу на екран, була ось така новина. 61 прокурор у Хмельницькій області має інвалідність. Так? Ми не могли оминути цю новину, тому прямо зараз в Хмельницькій прокуратурі.
Дмитро Борисович, капець.
А? Олександр Леонідович, радий бачити і сердечно радий, радий, радий.
Нема часу, тримайте, Дмитро Борисович, молоток, лупаште мене.
Молоток, це день строїтеля, день що?
Ні-ні-ні, лупаште мене по руках.
По руках.
О, ні, знаєте, в локоть бийте, щоб зразу, щоб я руку не чувствував. Давайте швидше, Дмитро Борисович.
Нащо? Поясніть, що сталося, для чого?
Провірка їде, Дмитро Борисович, а я ж інвалід другої групи, бистріше, я вас дуже прошу, лупаште.
Ага, щас, да, не буду, мені ваші руки дуже надо.
Нащо, Дмитро Борисович?
Що ви мені ноги відпиляли, мене їх по документах теж немає.
А я бачив цю передачу по місцевому телебаченню, вас тільки по пояс знімали. Молодець, Дмитро Борисович, не спалились так. Ну що, давайте будемо пилять.
Почекай, почекай, пилять зразу. Ти, ну, подивись ще раз, що там написано. Може, точно ноги? Може, палець?
<laughs>
Може, велика царапіна?
Ну, я не думаю, Дмитро Борисович, ну ми ж якби.
Ти не думай, ти глянь.
Ну та що ж ми зразу різати будемо? Да, Дмитро Борисович, тут написано катаракта!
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 Катаракта! Катаракта — це ж круто!
Да.
Катаракта — це здорово! Катаракта — це удобно! Катаракта, катаракта.
А через кому написано ніг нема.
Ну нащо ми це собі все понаписували?
Ну тоді у МСЕКу була Чорна п'ятниця, перша група була за ціною другої.
От ми мразі.
Ну не кажіть так, Дмитро Борисович. Так як вас тут написано, люди взагалі з таким не живуть, а ви ще й на роботу ходите.
Бо я люблю Україну.
Не перегибаєшся ти.
Ой.
Я ж вже це.
Я як начальниця МСЕКа ліквідовую всі ваші інвалідності, а гроші всі свої ці фальшиві, які ви мені дали, заберіть, пожалуйста.
<laughs> От добре, що ми падлюки з вами, да?
Да, і ноги не треба пилять.
Ні-ні, ну ви вже мене молотком лупаніть, то я вже настроївся. Ну, да,
Ай, тут.
Знаєте, як же хочеться, щоб ця нечисть з нашої країни щезла. Адже ми, українці, ми віримо. Ми віримо, що настане той день, коли кожен з вас може пройтися з рідною людиною і купити прохолодного коктейлю в нашому українському Криму. А потім, коли приїде додому, приготує зі своїми рідними найсмачніший борщ. І посолите ви його нашою артемівською сіллю. А коли подивитесь у вікно, ви побачите, як прилітає наша українська мрія, запчастини якої зроблені на харківському заводі з нашої сталі з Азовсталі. А потім ми усі з хлопцями зберемось і поїдемо на Донбас-арену. І побачимо, як наші українські бразильці виграють Лігу чемпіонів. А в цей час наші дівчата будуть споглядати, як наповнюється найбільше в Європі водосховище. І назва йому Каховське.
Обов'язково. Обов'язково настане той час, коли кожен з вас вмикне телевізор і почує ці слова. Всі території України звільнені. Це велика українська перемога.
І хай солов'їна звучить у всьому світі.